Доброго дня! З вами Юрасик. І сьогодні я вам розповім про кінопремію «Оскар» разом із Сашком та про її нові рішення та нові правила отримання та номінацій на сам «Оскар».
Всім привіт! З вами я, Олександр Пушкар Благородний, і ми починаємо.
«Оскар» – це найпрестижніша кінопремія у кінематографі, яка розпочала свою діяльність у 1940-х роках.
Раніше цю премію отримували люди, які вважалися, на думку Оскара, найкращими в сфері діяльності кіно за конкретний рік.
Але з 2024 року у силу вступлять нові критерії оцінки, напрямлені на посилення прав меншинств.
Перше правило говорить про те, що в знімальній групі повинні обов'язково бути представники расових меншинств, гендерних меншинств, люди з розумовою відсталістю та жінки.
Як мінімум один з головних або другорядних персонажів має бути афро або латинського походження.
Третиною персонажів другого плану повинні бути расові меншинства, гендерні меншинства, психічно хворі люди та жінки.
Основна сюжетна лінія має бути пов'язана з темою меншинств.
Тобто фільм, який претендує на Оскар, повинні бути втягнуті незалежності від талантів меншинства.
Люди не білого кольору шкіри, нетрадиційної орієнтації, з ментальними або психічними проблемами, наприклад, дауни або жінки.
А які в цій ситуації можуть бути наслідки?
Тепер акторський та сценаристський склад фільму або будь-якого кінопроекту буде визначатися не по таланту та вмінням, а по особистим особливостям людини.
Буде падати якість на фільми і серіали, які претендують на звання Оскар.
Але з іншої сторони, люди будуть дивитися саме фільми, які їм цікаві, а не політично правильні роботи. Тому я думаю, що сценаристи будуть робити те, що їм подобається, та те, що буде приносити прибуток.
В зв'язку з таким толерантним рішенням Оскар може втратити свою популярність та значущість серед кінопремій.
І постраждати сам.
Дякую за перегляд, наші любі друзі. Всім до побачення.
Дякую всім за перегляд цього відео. Воно вийшло крутим, цікавим. Тому до побачення.